Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, які плани у Кремля, у керівництва Російської Федерації, які в них плани, що вони планують стосовно України далі робити. Зараз ми піддивимось, бачите, тут у нас на картах намальована око. Зараз ми піддивимось, що вони планують стосовно України насправді, чи змінились в них плани, що буде далі в їх розумінні з Україною, що вони планують далі робити. Ну, продовжувати напад, агресію, продовжувати, війну продовжувати. Активно щось вони хочуть, планують щось робити далі, наступати десь. Так. В голові є думки, такий задум про ядерну зброю, про застосування ядерної зброї. Карта дьявол вийшла, що все подле, предательське, все, що може бути, що воно так і планується. Ще планують з кимось про щось домовлятись, якісь шукати партнерів собі, щоб ця збройна агресія, щоб їм вдалося її виконати, щоб вона була успішна. Бояться, оце думають про це правосуддя, що ці всі суди, там, оце їх дуже лякає, що їм це не подобається, думають про це, як з цим справлятись. В минулому була ситуація дуже погана, що було, хотіли тікати з України вже, ну, залишити ідею з Україною боротись, вийти з України. Зараз щось змінилось, якась надія з'явилась, що хтось їм допоможе, дасть те, що їм не вистачає, зброю, там гроші, ще якісь там ресурси, і що вони підуть в напад. Планують вони влітку, що вони будуть наступати на Україну. Так. Отакі плани. Отакі плани. Стабільно, що захопить Україну. Це такий план. Конфлікт продовжується, і карта дурак вийшла. Оце все, що вони собі напланували, вони у них не вийде. Це ілюзії, це їх ілюзії. І ця ідея буде розбита вщент. В них не вийде це, що вони придумали. Це вийшло в центрі розкладу. Все, що вони собі це мріють, це вийде в ноль повний. Але це ще не до всіх там дійшло. Карта Верховна Жриця. Це ще скрито. Це вони не розуміють, що це ілюзія, дурня, це глупий поступок, і вони будуть дуже розочаровані в цьому, що вони це собі планують. Да, вони понесуть повний крах. Дуже великі потері і руйнування.
Так, це все вже, ну, от виходить осінь, на осінь, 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 зима. І на зиму вже повний крах. Да. Так буде. Повна нищета і руйнування. Ось що їх чекає. Оце все, що вони намріяли, це дурацькі ці мрії, дурацькі поступки, глупі поступки, отак. І вони прийдуть до краху. Ну, давайте зруйнуємо їм ці всі плани їх. Заперечую. Це, що погані карти вийшли, ми залишимо. Так, заперечую страхи, хай їх реалізуються всі їх страхи. Вони бояться цього. Вони, да, є люди там в керівництві, які тверезі, вони розуміють, що це буде крах. І вони це дуже бояться. І це вони дочекаються. Заперечую, дурака залишимо, заперечую, заперечую. Це всі домовленості там з кимось також заперечую. Тобто в них з'явилась якась надіжда, да, що вони можуть перемогти. Бо в них же ж ядерне оружие, заперечую. Заперечую це все. Руйную плани. Це залишимо, це погане, заперечую. Оце хай бояться цих судів, правосуддя. Дуже бояться правосуддя. Але вони вважають його це, ну, тільки в думках, що воно там десь далеко, то правосуддя, воно до них не добереться. Але в кожного буде покарано, кожного буде покарано. Ось так. Це, що чекає, це керівництво Росії. Перекриваємо. Так. Оце на їх мрії закритий шлях у них. На дні колоди двойка мечей, закритий шлях на те, що вони собі планують. Нічого не вийде. Карта башня вийшла, що все зруйнується. І перекриваємо ці всі мрії їхні, щоб не простраювалась оця матриця, що вони там собі будують, ми її зараз зруйнуємо. Перекриваю. Перекриваю всі наші думки матеріальні, тому їхні думки ми зараз анулюємо, їхню цю майбутнє, яке вони бажають, щоб воно було. Простроїмо своє. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу зруйнувати ворогу плани щодо України. Хай тікає з України, хай відводять війська. І хай буде покараний кожен, хто чинив оці звірства на Україні, хто чинив руйнування, хто надавав ці звірські прикази преступні. І прошу Вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місця їх випуску, в домівки тих, хто давав наказ, і в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду на їх голови і по справедливості. Да буде так, і так буде. Руйнуємо плани ворогу щодо України. Відчепіться від нас. Займайтесь своїми справами. Понесіть покарання. По волі вищих сил буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі!